Холод з Chill Tub лікує лінь. Звучить дивно, але факт. Коротке занурення у холодну воду – це як ударний будильник для тіла і мозку. Ви сидите, думаєте, не хочу вставати, немає сил. І ось ви вже у ChillTub. Холод миттєво вмикає систему виживання. Серце б'ється швидше, кров приливає до мозку, викидаються гормони енергії. І тут лінь випаровується, наче пара над водою. Організм не залишає місця для потім, він вимагає діяти зараз. Відчуття після виходу з холодної води ніби ви пройшли марафон, але без бігу. З'являється заряд, ясність думок і бажання зробити те, що відкладалося тижнями. Це не магія, а біохімія. Підвищений рівень дофаміну і норадреналіну змушує мозок працювати активніше, а волю ставати сильнішою. Кожне занурення у ChillTub – це маленька перемога над собою. І саме вони поступово перетворюються на звичку бути продуктивним. Тому холодна ванна – це не катування, а найкоротший шлях від «зроблю завтра» до «зробив сьогодні». Хочете приборкати лінь і прокачати енергію? У SpaGalaxy ви знайдете свій Chill Tub. Підписуйтесь і залишайте заявку. Час діяти зараз.